Бройлерні індичата. На сьогоднішній день їм два місяця і десять днів. Ото стоїть десятилітрове відро. Старе відро, це я поставив. Ну, це так, щоб примірно для порівняння, які вони вже під... Да, що ти кричиш? Да, кричи, кричи, да. О, да, да. От. Оце так вони виросли. От, я сам в шокі із них. Ростуть, як кажуть, не по дням, а по часам. От, тьфу-тьфу. За цей час з'їли десь кілограм сто двадцять сто сорок корма стартового, потім всякого разного там, який вже куплявся, не, не, з- не з дорогих кормів. Ну, а зараз їдять. Он, накидаю їм трохи шовковиці. Та зараз їдять пшеничку з добавкою для запаху корму. Це такі ось вони зараз ходять. Все, о, куди ти вже розпотрошився? От, все, всім добра, всім удачі.